Записую це відео вже вдома, після роботи, ввечері, тому що змонтував відео, зберіг відео в програмі, потім хотів зберегти відео на телефон, передивився його, думаю, супер круте, найкраще відео буде на моєму каналі. Коли захотів зберегти його на телефон, виявилося, що на телефоні не вистачає місця. Почав звільняти місце на телефоні і видалив ті відео, які були в цьому змонтованому відео. Тому відео вийшло неповне. Пропали ті відео з моїми суперкрутими емоціями, як я там пригав, скакав, який я був радий, що піймав рибу. Але то таке, як то кажуть, не кажи гоп, доки не перестрибнеш. Ось. Тому хочеться підвести підсумки, щоб відео було таке повне. І це відео я вставлю на початок. Риба клюнула з 90 плюс метрів. Десь я не відміряв, але приблизно десь така дистанція, 90 плюс. Я думаю, може навіть трошки більше, але я не міряв. Тому, коли пройшов десь метрів 40, почалась трава в воді. І дуже важко з рибою на гачку було пройти цю траву. Доводилось відпускати фрикціон. Це все видно в відео, але хочеться похвалити себе, сказати, що мій професіоналізм росте. Я розумію, як поводиться риба. Я розумію, що треба зробити, щоб не втратити рибу в таких складних ситуаціях, як коли протягуєш через траву. Потім поруч лежав мій спінінг, інший спінінг, який був закинутий в воду, і риба могла піти вліво і вправо і запутати також цей спінінг. Одною рукою я тримав рибу, не даючи їй ослаблення, а іншою рукою забрав спінінг і відвів його в сторону. Тому дивіться відео. Відео все рівно вийшло круте. Я сподіваюся, вам сподобається. І як кажуть круті блогери, ставте вподобайку і дивіться до кінця. Добрий ранок. Я знову на риболовлі. Хочу розповісти про плани свої на сьогоднішню риболовлю. Спробував спіймати швидку рибу, не годував зразу, тому що коли ми приходимо на водойму, ми не знаємо, хто тут був вчора, можливо, ще раніше, і гарно загодували, можливо, риба стоїть в тій точці, куди ви саме кидаєте свою приманку. Я вважаю, що швидку рибу спіймати не вдалося.
Було щось схоже на клювання, але зовсім якесь таке, скажімо так, ніжне. Тому зараз я поділюся планами і буду загодовувати рибу. Ось. Чому не вдалося спіймати швидку рибу? Тому що спінінги вже стоять десь годину. А я вважаю, що швидка риба — це година до години. Це можна вважати швидкою рибою. Ось. Сьогодні вирішив використовувати таку тактику, проаналізувавши минулу риболовлю на цій водоймі, так як клювань з великої відстані не було. Тому сьогодні буду ловити на короткій дистанції 40-50 метрів. Іноді буду кидати 35 ближче до берега. Годувати буду метрів 40. Вирішив сьогодні заморочитись, зробити, так сказати, як це називають, сподове вудилище, яким буду чисто годувати, там немає ні гачка, нічого. Але тільки що перевіривши, скільки там залишилось шнура, там всього 40 метрів. Так що не знаю, чи в мене вийде ним загодовувати постійно. Якщо я захочу далі трохи загодувати, то прийдеться загодовувати тим, яким я рибалю. Ну, я розповідаю все, як є, зі своїми помилками, які я допускаю на риболовлі. Тому все відверто і все чисто. Це не сподове вудилище, це звичайне вудилище для фідерної риболовлі. І я не знав, коли я поїду на риболовлю наступного разу. І зрозумівши, що в нас стало трохи прохолодно і що можна поїхати і порибалити, я вирішив поїхати, не купив знов таки сподову ракету для загодовування. Буду годувати маленькою цією годівничкою. Зараз зразу дам десь 8-10 годівниць. Потім буду тримати такий темп, як минулого разу. Можливо, трошки швидше попробую, 20-25 хвилин, щоб постійно туди підкидувати корм. Одне вудилище в мене карпове вудилище, і воно з цією годівницею летить погано. Мені не подобається, воно достатньо дороге вудилище, але з З цією годівницею летить погано. Тому я там зробив монтаж інлайн. Буду кидати на ту саму дистанцію, а годувати буду годівницю і буду годувати сьогодні такою, спробую не одну точку зробити, а спробую зробити таку якби полосу з корму. І буду і в кормові ловити, там туди буду, куди буду кидати, і за ним, і зліва, справа. Ось така сьогодні тактика якась. От. Швидкої риби немає. Потихеньку збираюсь і буду. Ну, дистанцію я вже відміряв. Зараз буду годувати рибу. Що, далі буду знімати? Накрились в мене. Ну, не обидва, а один сигналізатор накрився. Тому сьогодні треба бути більш уважним до одного вудилища, щоб не пропустити клювання. Ось. Отакі плани. Так що поїхали годувати рибу. І потім, як зазвичай, годувати себе. 7 ранку. Я встав, прокинувся о 4:00. Тому вже трохи хочеться їсти. Все, поїхали. Годуємо рибу і готуємо. Ось що означає, немає запасу шнура. Обірвав. Ось що потрібно знати, що ледачий наробляється і платить більше. Зразу бачив, що недостатньо там шнура. Закинув, сильно махнув. Ось вам покажу, де воно тут, щоб воно було видно. Відірвало кліпсу. І ця катушка вже непридатна для ловлі в кліпсу. Зараз загодую на око, так скажем. Це не дуже добре, я розумію, але що робити? Загодую на око, 8 кормушок дам і потім 8 годівниць. І потім вже буду загодовувати тою годівницею, яка стоїть на На тому спінінгу. Чисто буду підкидувати туди корм в точку. А другий спінінг буду десь приблизно класти поруч метрів 5-7. Отак от. Тепер ця катушка не придатна ні для загодовування, ні для ловлі в кліпсу. Чисто так. Навмання. Отак от. Меню на природі в мене, як правило, незмінне. Тихо-тихо так. Не зовсім погода для коропа. Ну що, майже 4 години на водоймі. Кльову 0. Напроти була чоловіків там гарне клювання було. В мене щось один раз там пік-пік. Ну то щось таке собі. Спробував закинути трохи далі. Метрів, мабуть, 10 за корм. Ось. Ну, годування без кліпси, то про що я казав. На риболовлю не підготувався. Поїхав так, скажімо, несподівано. На оснастку, на інлайн. Це було клювання, на фідерну оснастку взагалі ноль. Ні разу нічого навіть подібного до клювання не було. Час ще є, що сижу, чекаю. Вчора пройшов дощ, я думав, що сьогодні буде взагалі прям розрив. Ну, як то кажуть, не так сталося, як гадалося. Продовжую чекати, що. Ось, піп-пік. Коротше, історія така. Я, як завжди, зробив собі цей помост і ліг перекимарити, бо кльову немає. Чую на той спінінг, на якому зламався сигналізатор, не працює. Колокольчик тирленькає. Я біжу до спінінга, підсікаю рибу. Чую, щось є. Чую, щось є, але щось невелике, зовсім не пручається. Вон він стрибає, зараз я вам його покажу.
Забагрив за спину. Ось тут крючок був, бо запізнився. Він вже потягнув, видно, вже виплюнув. І забагрив за спину от такого от ляща. Ляща я ще тут не ловив. Погоди гарної немає вже. Я його... Оух. Погоди вже гарної немає, забирати, сушити я його не буду. Зараз зразу випущу, ще сфоткаю. Ось такий от лящ. Ось такий от лящик. Пручається так, на крючку не пручався, як пручається тут. Відпускаю його. Давай. У, <laughs> торпеда. Це просто тільки що була мрія. Це просто була мрія, це був такий паровоз. Це був просто такий паровоз, що я в шоці. Невже зійшла? Ні. Це був просто такий паровоз. Як шкода, що я не встиг це зняти. Треба забирати цю палку. Треба трошки помучити його, він дуже сильно впирається. Там ще, блін, трава, як її пройти? Б'є головою. Саме більше, що боюсь, ту траву пройти. Коропова палка. Риба не так швидко втомлюється, як на фідерні. Вона більш жорсткіша. Рибу треба довше мучити. Пішов, пішов, пішов наверх. Пішов в берег. Там махіна. З першого разу вряд чи вдасться взяти. Так і знав, що з першого разу не вдасться. Давай, хлопче, давай.
Есть. Есть! Есть! Фух! Руки трусяться, ноги трусяться. Я не знаю, якщо я не записав це на камеру, то це жесть. Це просто була мрія. Просто паровоз, як в цих всіх самих крутих відео. Це просто був паровоз, як ото на тих відео показують. Це просто був такий паровоз, що я просто в шоці. Подивіться на цю морду, подивіться на цю морду. Розірвав крючок морду, він зі мною, я не знаю, хвилин 11, мабуть. Це просто жесть. Як я його витягнув. Через траву протягнув, все зробив. Та ти що? Фух. Зараз покажу вам цього монстра. Добре, що мене розбудив той маленький лящ. Я зараз вам просто покажу. Ви просто подивіться на цього монстра. Ви просто подивіться на цю морду. Майже така, як в мене. Це не мій минулорічний друг. Ні, це з двома очима, той був з одним. Ви просто подивіться на цю машину. Я в шоці, блін. Зараз я його зважу. Поміряю, скільки він. І так, довжина цього звіра 54,5, 55, ось у нього хвіст закінчується. 55 сантиметрів. Ч-ч-ч-ч-ч, друже, тихенько. Ще не купив собі мішок для зважування, тому поки важу отак в пакеті. Ваги зафіксували. 4955.